Ось такі результати і звіти ми подаємо для наших партнерів, типу для наших клієнтів, для клінік, з якими ми працюємо. Це один з прикладів звітів, які ми подали за місяць часу, за перший місяць роботи. От, тут ми показуємо, що, в принципі, вдалося покращити з нашими спеціалістами клієнта. От, показуємо, як виглядали оголошення, що запущено, які заголовки, які описи, як ми це все робили, які виглядали, які типи стратегії ми застосовували. От, як банери виглядали, як виглядають заголовки всередині самих оголошень. От, далі ми, в принципі, сегментували і показали, як, типу, яка статистика була по певних періодах, тобто, наприклад, по днях, по пристроях, по сегментах аудиторії, по типах інструментів, от, які пропонує Google реклама, от, і сегментація по аудиторіях, звісно, по типу роках, ну, типу, по гендеру і так далі. От, і висновок спеціаліста, що було зроблено, що можна зробити, які покращення можна зробити в плані масштабування. Якщо вам цікаво співпрацювати з нашою агенцією і нашою командою, звертайтеся в Директ або пишіть в Telegram.